Дорогі друзі, церква Corner Mission Church вітає вас і хочу разом з вами розділити сьогодні текстом Божого Слова, яке записане перше післання Івана з п'ятого розділу і з дванадцятого віршу. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце писав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоби ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І двадцяте. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог праведний і вічне життя. Бути, пізнавати. Ці декілька віршів Божого Слова говорять нам про глибину істини. Хто має сина, той має життя. Хто живе мною, так Христос сказав, хто живе мною, як я живу Отцем, той має вічне життя. І на суд не приходить, але переходить від смерти до життя вічного. Дорогі друзі, так як риба живе водою, рослинний світ потребує землі, так справжній християнин, який претендує на вічне життя, він має жити Христом. Він має бути в атмосфері Божої благодаті. Він має пізнавати Господа усіма своїми можливостями. Він має бути постійно, так як риба не може без води, але вона потребує постійно бути в воді. Так як рослина потребує землі, так християнин потребує постійності. Прибудьте в мені, сказав Христос, а я прибуду у вас. Чуєте, прибути – це постійність. Прибути в мені. Пізнавати – це постійно пізнавати Господа своїм життям. Бути, мати сина – це бути носієм його природи, пізнавати його і бути носієм. Хто має сина, той має життя. Дорогі друзі, хай Бог благословить, щоби ми своїм тимчасовим життям сімдесят, вісімдесят років, щоби ми зуміли набути, щоби ми зуміли сполучитися з живим і вічним Богом в постійності. Тому що коли Він створив нас, особливо створив.
До тваринного, рослинного, до води Він говорив, і це сталося. А нас Він взяв як шедевр у свої руки і просто подихом своїм вдихнув. І ми стали душею живою. Так потрібно, щоб постійно ми були сполучені в одному дусі з моїм Господом, щоб ми відчували, що ми постійно знаходимося у ньому. Хай Бог благословить нас у тому. Тоді, коли ми будемо постійно в ньому, то ми зможемо розраховувати на вічне життя у Христі Ісусі. Благослови нас тому Господь.